Вірш на сьогодні. Діяння апостолів, третя глава, двадцятий і двадцять перший вірш. І пішле Ісуса Христа, котрого мусило небо прийняти аж до часу новонастання всього, що глаголав Бог. Читаємо значення. Це значить відновлення царства, яке впало і про котре всі пророки предсказували в пророцтвах після Божого приказу. Встановлення царства є важною річчю в оправданню Його ім'я. І ті, що призивають ім'я Господа, тоді отримають благословенну нагоду бути послушним Йому і отримають вічне життя. Щодо шляху, то відновлення або встановлення царства, котре впало, мається на увазі відновлення всіх правд відносно царства, котрі були заховані з причини звернення людей до релігії і відвернення людей від правди. Святе Письмо показує, що релігіоністи не мають частки в Царстві Божому, але знаходяться в противенстві до нього і є гіпокритами. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, даний текст значення його свідкує нам про те, що Ісус Христос, котрого небо прийняло аж до часу новонастання всього, що глаголав Бог, то есть, що приходить час, що все, що було написано через пророцтво, то есть, воно вже прибуло до виконання. І це зробив Ісус Христос, що коли настав час, Богом назначений, що Ісус Христос прийшов вдруге зібрати церкву свою і відновити всі ті пророчі накреслення, котрі записані були в пророцтвах.
А в пророцтвах було записано, що установлення царства є найважливішою річчю. Зауважаємо тут, пояснення показує, що установлення царства – це установлення правди і справедливості, тому що увесь світ захоплений неправдою, несправедливістю при помощі релігії. Но коли приходить Ісус Христос вдруге, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, пішло восстановлення Божого Царства і оправдання Божого ім'я. Но тільки ті, котрі призивали ім'я Господа, то єсть вони шукали Божого заміру, бо ім'я Господа значить замір відносно його сотворінь. Такі тільки, каже, отримають благословенну нагоду бути послушним йому, бо вони шукали правди, справедливості, шукали іменно того факту, щоб бачити, як йде оправдання Божого ім'я. Нині це легко спостерігати, но тоді, коли написано було, то ще було час очікування на цей час, де слова Єгови, які вийшли від Його імені, вони всі обертаються в фізичний факт. Отже, оправдання Божого ім'я доставляється через підтвердження слова в ділі. Отже, на цім шляху відновлення або встановлення царства, або встановлення тої правди, котре потеряли люди, відхилились при помощі релігії, релігія завела в цей нещасний стан і блуд всі жителі землі. Тобто релігійне служення, котре формально тільки на вид показувало, що служить Богу, а не шукало тої дійсної правди і не захищало ту дійсну правду, а наоборот тих, хто держався правди, релігіоністи нищили. Що й зробили, як бачимо, з факту з Ісусом Христом і апостолами. Це релігія нищила, релігійні люди нищили Божих слуг, котрі брали Божий замір, котрі призивали Боже ім'я. Тому і сказано, що щодо шляху, то відновлення або встановлення царства, котре впало, мається на увазі відновлення всіх правд відносно царства, котрі були заховані з причини звернення людей до релігії і відвернення людей від правди.
Тобто в Святому Письмі показано, що релігіоністи не мають ніякої частки у Царстві Божому, тому що вони не захищали правду, не жили по правді і не предоставляли людям правду, а ложь. І коли Ісус Христос був, то вони кричали Ісуса Христа розіпняти, а розбойника відпустити. Отже, завжди релігіоністи нищили правду, компрометували її, іскажали її і не допускали людей до чистого поклонення Богу, тільки до релігійного, формального. Тому Святе Письмо показує, що релігіоністи вони не мають ніякої частки в Царстві Божому, але знаходяться в противенстві до нього і є гіпокритами, або, як сказав Ісус Христос, гробами побіленими. Понаружу кажуться людьми правдивими, а внутрі повні мерзості і нечистоти. Як зазначено є особливо про цих релігіоністів Матея двадцять третя глава. Отже, текст значення його свідкує про те, що Ісус Христос, Він устанавлює, відновлює всі ті правди, котрі вийшли від Господа, і приводить до повного виконання для оправдання Божого ім'я і Слова, аж тоді, коли воно іменно це буде повністю восстановлено, то есть у часі битви Армагеддон повністю знищена неправда релігіоністи, а Цар Ісус Христос і Царство Його, правда Його восторжествує. Аж тоді буде виконано то, що тут записано, що прийшов час, щоб виконалось то, що глаголав Бог. Отже, Єгова не нищив релігіоністів, якщо вони ховали від людей правду, давав їм час, щоб всі побачили, ті люди, котрі послухалися будь-якої релігійної системи, їх є досить багато, для того, щоб звести людей, і залишили чисте поклонення Богу, Бога, Слово Його, Царство Його, то є правди і справедливості теократичного правління Царства Ісуса Христа всі релігії відкинули. Єдино тільки Богом вибраний нарід, послушний нарід, котрий шукав Щоби зрозуміти Божий замір і виконати Боже призначення послушно, таким Єгова відкриває дійсно життя і дійсне царство. Це текст значення.